Щоб посадити саджанець, нам потрібно спочатку викопати яму, це всім зрозуміло. У мене такий гарний штикова лопата є. Бачите, у мене тут були саджанці черешні, але вони пропали. Так що ми висаджуємо нові саджанці, нові сортові саджанці, так що копаємо перший раз яму потрібних розмірів під корінь. Чистимо вже яму, щоб бачите, чи підходить нам. І так дивимося, чи підходить нам така яма для черешні. Бачите, повністю є у нас уровень коліна, який ми будемо брати під черешню, і придивляємося, чи вистачає глибини ями. Як ви бачите, я вже майже вгадав. З глибиною ями виставляємо коліно, як воно має йти у нас. І дивимося, як буде черешня у нас розвиватись в подальшому. Засипаємо трішки. У нас були дощі, то у нас земля досить волога. Якби не було землі, я би ляв би води, влив би води. І притопчуємо гарно. Не бійтеся топтати, це добре, щоб що коріння мало плотність, не було повітря у саджанця. Звичайно, не сказати, що земля у нас чорнозем, того я нічого не додаю, хоча можна було додати би якихось примісь перегною, чи, можливо, мінеральне добриво, наприклад, як попіл, якщо у вас є комин, чи там не комин, чи щось інше. Ось так у нас виходить. Ось такі саджанці. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал або ставте лайки, хто бажає. Ось бачите, що виходить. Ось так саджанці ростуть.